Вітаю вас, любителі легкого вивчення німецької мови! Сьогодні ми перевіряємо домашнє завдання з теми прийменники з датівом. Вашим завданням було заповнити пропуски, розкривши дужки та підібравши правильні прийменники з Dativ. Перед собою ви бачите правильні варіанти відповідей. Ich verbringe mit ihr viel Zeit. Я проводжу з нею багато часу. Wir fliegen bald nach Österreich. Напрямок. Wann kommt ihr zu mir? Коли ви прийдете до мене? Ich mir. Warte noch fünf Minuten, wir kommen aus dem Haus. Зачекай ще п'ять хвилин, ми виходимо з будинку, тобто з середини. Von München zu Nürnberg nehmen wir den Zug. Від Мюнхена до Нюрнберга ми сідаємо на потяг. Або ми візьмемо потяг. Wohnst du noch bei deinem Bruder? Ти все ще живеш у свого брата. Bei вимагає Dativ, Bruder чоловічий рід, der, des, dem, also bei deinem. Ab Mittwoch arbeitet er in anderer Abteilung. З середи, тобто починаючи з якогось періоду часу, він працює у іншому відділі. Anne ist seit vorgestern in Dienstreise. Anne з позавчора або від позавчора у відрядженні, тобто починаючи з якогось пункту часу і дотепер. Alles passt mir gut, außer dieser Hose. Все мені добре пасує, окрім цих штанів. Die Hose, die, der, der, also außer dieser Hose. Сподіваюсь, ви вдало впорались із виконанням даного завдання і тепер точно знаєте Deutsch Easy. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові, цікаві, а головне корисні відеоуроки. До нових зустрічей! Alles Gute!